Момент, коли ви отримали рішення суду. Перекажіть нам, можливо, свої враження, відчуття.
Ну, я знав, що рішення буде позитивне. Значить, лише не знав, яка сума буде присуджена. Тобто ті всі вимоги, практично, які я там поставив, вони фактично всі прийняті і не відхилені, не відкинуті. Значить, єдина там вимога відхилена, значить, що я ставив питання правової допомоги, там не 3 тисячі, як присудили, а ставив питання, якщо не помиляюся, 20 тисяч. Теж описував ці всі історії, перипетії, які на мене навантажили. Тобто і адміністративні два арешти, і кримінальна справа, і засудження, і скасування ухвали апеляційного суду про набуття вироку незаконної сили Верховним судом, зобов'язанням апеляційному суду розглянути мої доводи. Значить, бо юридично кримінальна справа до мене до цього часу не є порушена. Обвинувачення до цього часу в юридичному аспекті мені не є пред'явлено, тим не менше вирок я отримав у непорушеній в юридичному аспекті кримінальній справі. Стажист прокуратури робив. Я здобув повний наказ, значить, він був прийнятий на посаду старшого слідчого зі строком стажування на ній до одного року часу. Тобто особа, яка не була атестована. Значить, правова концепція цієї держави, значить, після атестації особа тільки може виконувати функції держави. До атестації ця особа вчиться. Він не мав навіть класного чину, першого класного чину не мав. Тобто, грубо говорячи, не мав офіцерського звання, якщо так, щоб було зрозуміло. Тим не менше, попав в систему, і система його захищала. Значить, і я акцентував увагу, що справа не порушена, не може бути вирок не порушеній справі. Значить, Верховний суд з цим погодився, але не міг це, бо це докази треба досліджувати. Верховний суд не має повноважень досліджувати докази. Він доручив апеляційному суду. Значить, апеляційний суд дуже довго запрягав, значить, виконати ухвалу Верховного суду. Значить, і запрягався до того, що у мене стали вимагати для того, щоб вони мої доводи заслухали і дали їм правову оцінку 3000 доларів США. Як пояснювали мені, це є система, ми мусимо йти тоді проти системи. Ну, суддя Томенчук, Борис, не знаю, як його по батькові. Кулуарно зі мною зустрічався, каже, 3000 доларів приготуй, я вже беру на себе. Значить, і будемо йти проти системи. А так система.